Я ще хотів би додати, Жан, будь ласка, якщо можна, е, Моквині катівню, де катують людей, називають тільки катівня. Все село, все село називає їх катівня. Я там був в тому селі, є моє відео. Катівню треба закривати. Катівня – це сором, щоб українець катував українця, щоб українець на вулиці крав українця, щоб українець вбивав українця. Як таке може бути в Україні? І це допускається? І мене судять за те, що я врятував українця? Це для того, щоб ви боялися рятувати, допомагати один другому. А я не буду боятися. Я як рятував людей, так я буду рятувати людей. Як я захищав людей, так і буду захищати людей. Як я йду з Богом, так і буду йти з Богом. Як жив по Конституції, так і буду жити по Конституції. Я прийшов в цей світ творити добрі справи, а вони хай приймають рішення за себе. Не стало тих світ був, якщо не помиляюсь, тридцять два роки, він пройшов купа років таборів. Я знаю, що вони зі мною ділилися досвідом, що треба стояти в будь-якій і на світлій стороні. Моя баба на Лонського в катівні ен ка ве де з України був в катівні ен ка ве де. П'ятій, за те, що я сказав, треба жити по Конституції України. Права і свободи не можуть бути порушені. І мене за це переслідують, катують. Але програють, їхні списи всі обламаються, бо каже цар Давид, вони хваляться колісницями і кіньми, а ми хвалимося Словом Божим. Вони впадуть, а ми ростемо. Тому, друзі, силу духу вам, міцності, відваги. Знайте, що можуть до кожного прийти за любий пост, що ви